Усім привіт! Готуємо супер рожевий торт з натуральних інгредієнтів. Торт присвячується одній незвичайній та дуже популярній рожевоволосій дівчині. Спочатку готуємо рожевий бісквіт. В мисці змішуємо борошно сто грамів, розпушувач три грами та рожевий чай матча вісім грамів. В три яйця додаємо цукор сто грамів та ванільний цукор п'ять грамів. Починаємо збивати та поступово піднімаємо швидкість до максимальної. Збиваємо приблизно вісім-десять хвилин до білої пишної маси, яка збільшиться в три-чотири рази. Далі додаємо заздалегідь підготовлені сухі інгредієнти та починаємо вимішувати лопаткою знизу вгору та по колу до однорідної та стійкої маси. Готове тісто перекладаємо у форму діаметром двадцять сантиметрів та ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо зубочисткою. Після того, як бісквіт трішки постояв на столі, починаємо його діставати з форми. Бісквіт повинен охолонути повністю до кімнатної температури. Потім повністю покриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на дві-три години, щоб бісквіт добре охолонув. Далі готуємо рожевий ганаш. В двісті грамів гарячих вершків тридцять три відсотки додаємо рожевий шоколад Рубі двісті грамів. Добре перемішуємо до однорідності, щоб весь шоколад розтанув. В окремий посуд перекладаємо приблизно дві столові ложки ганажу та додаємо рожевого чаю матча десять грамів. Добре перемішуємо до однорідної консистенції та додаємо до основної маси ганажу, добре перемішуємо до однорідного кольору. Накриваємо харчовою плівкою в дотик та ставимо в холодильник приблизно на три-чотири години, щоб ганаш повністю застигнув та стабілізувався. Далі дістаємо повністю охолоджений бісквіт та знімаємо з нього тонесенький верхній шар за допомогою ножа. Всередині бісквіт виходить яскраво рожевим та дуже пористим. Розрізаємо його на три частини за допомогою нитки та зубочисток. За допомогою лінійки відміряємо товщину коржа та вставляємо зубочистки. На зубочистки зверху викладаємо подвійну нитку. Схрещуємо нитку та починаємо стискати нею бісквіт, як показано на відео. Як бачите, вийшла ідеально відрізана по зубочисткам одна частина бісквіту.
Далі робимо все так само. Але якщо ви бачите, що при стисканні бісквіту йде щось не так, краще зупинитись та підрізати ножем. По тим прорізям, які вже зробила нитка. Саме головне в цій справі – це тримати ніж максимально горизонтально. Якщо залишився центр, підрізаємо його ниткою. І у вас точно все вийде. І так, з одного бісквіту ми отримали три тонесенькі коржі. Далі підготовлюємо ганаш. Після стабілізації ганаш змінить колір на ніжно-рожевий. Перекладаємо ганаш в миску та починаємо збивати міксером. Приблизно дві-три хвилини на середніх обертах до стійкої маси. Під час збивання ганаш почне ставати ще світлішим. Обов'язково знімаємо зі стінок весь ганаш за допомогою силіконової лопатки та ще раз збиваємо приблизно пів хвилини, щоб все добре взбити. Після збивання ганаш стає повітряним, легким та більш стійким, який має незвичний природній смак з легкою фруктовою кислинкою. Для зручності готовий ганаш перекладаємо в кондитерський мішок та поки відкладаємо в сторону. Починаємо збирати торт. На пергамент кладемо одну частину бісквіту та охоплюємо її металевим кільцем. Перед збиранням обов'язково ставимо на тверду підложку, дощечку або пінопласт. Починаємо повністю покривати бісквіт шаром ганажу. Використовуємо весь ганаш, який приготували, триста вісімдесят грамів. Трішки підрівнюємо лопаткою та накриваємо другою частиною бісквіту, обов'язково притискаючи рукою до ганажу. Піджимаємо кільце та, щоб воно краще трималося, фіксуємо резинкою та поки відставляємо в холодильник. Для ніжного та повітряного шару приготуємо маршмеллоу. В десять грамів желатину заливаємо шістдесят грамів холодної води. Перемішуємо та відставляємо до набухання. Як барвник використовуємо рожевий чай матча. В окремий посуд насипаємо одну чайну ложку рожевої матчі. Додаємо приблизно пів чайної ложки води. Добре перемішуємо до однорідної густої пасти та відставляємо до потрібного часу. Також підготуємо сублімовану полуницю двадцять грамів. Нарізаємо ножицями на маленькі шматочки. Далі розтоплюємо в мікрохвильовці набухший желатин приблизно за п'ятнадцять-двадцять секунд. Переливаємо желатин в посуд з високими стінками. Та паралельно варимо сироп з цукру двісті двадцять грамів та води шістдесят грамів. Після закипання сироп проварюємо на маленькому вогні приблизно п'ять хвилин та заливаємо зразу в желатин. Починаємо збивати міксером на середніх обертах приблизно п'ять хвилин.
Маса повинна збільшитись в два рази, побіліти та стати густою. Але коли піднімаємо вінчики, вона стікає. Додаємо рожеву підготовлену пасту з чаю матчі та ще раз добре збиваємо вінчиком до однорідного кольору. Приблизно дві-три хвилини, щоб маса не встигла застигнути. Далі додаємо зразу підготовлену сублімовану полуницю. За допомогою лопатки швидко перемішуємо масу та викладаємо в форму на бісквіт, розрівнюючи маршмеллоу. Та зразу накриваємо третім коржем бісквіту, притискаємо добре його до маршмеллоу та вирівнюємо. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник приблизно на дві-три години або на ніч, щоб все добре стабілізувалося. Звичайно ж, для покриття десерту та полуниці ми будемо використовувати рожевий шоколад Рубі. Цей шоколад вже затемперований, тому нам потрібно його розтопити не більше, ніж тридцять чотири градуси. Так він залишиться темперованим. Шоколад можна розтопити на паровій бані або в мікрохвильовці пульсаціями. Ставимо в мікрохвильовку на п'ятнадцять-двадцять секунд та після кожного разу добре перемішуємо ложкою. Коли шоколад вже більш ніж наполовину розтоплений, починаємо міряти термометром, щоб не перегріти його. Повинно бути не більше тридцяти чотирьох градусів. Не перегріваючи шоколад, постійно помішуємо ложкою, щоб він розтанув до однорідної маси. Коли шоколад буде застигати, просто підігріваємо ще раз до тридцяти чотирьох градусів. Далі надягаємо на зубочистку сублімовану полуницю. Для декору знадобиться двадцять чотири полуниці. Занурюємо сублімовану полуницю та струшуємо зайвий шоколад. Добре струшуємо шоколад, щоб потім він не стікав по шпажці. Та вставляємо в шматок пінопласту. Після того, як вся полуниця вже в шоколаді, залишаємо її на столі при кімнатній температурі вісімнадцять-двадцять один градус. Шоколад повинен застигнути та не прилипати до рук. Дістаємо з холодильника зібраний торт та починаємо знімати харчову плівку, резинку та кільце. Спочатку обережно відрізаємо торт від металевого кільця та знімаємо його. Починаємо розрізати торт спочатку навпіл, далі приміряємось та розрізаємо торт на шість рівних частин. Завдяки тому, що торт добре стабілізований, він легко розрізається. Ось такий гарний розріз ми отримуємо. Далі покриваємо окремо кожний шматочок шоколадом.
Ловіть лайфхак, як зробити, щоб стік зайвий шоколад без спеціальної решітки. На глибоку миску ставимо шпажки, а вже на шпажки ставимо шматок торту. Та починаємо заливати шоколадом, тим самим, який ми вже підготували. За потреби підігріваємо не більше, ніж тридцять чотири градуси. Добре заливаємо з усіх сторін шоколадом, вирівнюємо та прибираємо зайвий шоколад за допомогою лопатки або ложки. Також обережно струшуємо зайвий шоколад та перекладаємо на пергамент разом зі шпажками. Починаємо обережно витягувати шпажки по черзі. І так робимо з кожним шматочком. Через сито притрушуємо кожний шматочок рожевим чаєм матча, доки не застигнув шоколад. Після застигання шоколаду перекладаємо на чистий пергамент або посуд. Робимо це обережно за допомогою лопатки. Повертаємось до полуниці. Після застигання вона не повинна липнути до рук. В окрему ємність насипаємо золотий кандурин. Я використовую будь-яку кришечку. Та додаємо в кандурин невелику кількість етилового спирту. Добре розмішуємо до однорідності. Та починаємо покривати кожну полуницю цією суміш'ю. Треба працювати швидко, тому що спирт випаровується. Якщо в суміші випарувався спирт, просто додайте ще трохи та змішайте. Продовжуємо покривати полуницю. Як бачите, при нанесенні вологого кандурину він налипає частково грудочками. Тому дочекаємось, доки спирт випарується на полуниці. Далі беремо новий сухий пензлик та починаємо ним полірувати полуницю, просто стираючи зайвий кандурин. Але кандурин повинен бути обов'язково вже сухим. Тільки так вийде прополірувати. Порівнюємо дві полунички і, як бачите, вигляд набагато кращий, якщо її прополірувати. Обов'язково знімаємо полуницю зі шпажок, тому що шпажки в торті – це дуже небезпечно. Все, останній штрих в вигляді золотої полуниці в шоколаді. Торт виходить дуже ніжним та смачним. Якщо здогадались, на кого схожий цей десерт, пишіть в коментарях. Сподобалась ідея, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених та смачних десертів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!